Такий вигляд мали Голубі озера поблизу села Олешня влітку, але минулого року. Тепер туристичне місце на Чернігівщині безлюдне.
Процентов 70, скажем так, это был Киев, а также вся Украина. Серпень, пятница у нас обычно аншлаг. То есть у нас забита база постоянно была. Ну, и сейчас можете порівнять, так сказать. То есть сейчас, как видите, база у нас полностью пустая. В связи с этим терпим убытки колоссальные, можно так сказать. Ну, что делать, в стране война.
Зараз на Чернігівщині діє обмеження перебування у лісах та лісосмугах у 20-кілометровій зоні від державного кордону, пояснюють у прес-службі прикордонників. Від Голубих озер до білоруського кордону по прямій близько 18 кілометрів. Окрім того, на в'їзд на територію прикордонної громади зараз діє особливий режим пропуску.
Якщо на території нашої громади у людей, які сюди їдуть, є родичі, або є підприємницька діяльність, або є спадкове майно, вони відповідно проїжджають або по довідкам про наявність цього майна, або по довідкам про реєстрацію підприємництва, або ж по довідкам нашим, що у них мають родичів на території. Інших сюди військові мають не допускати.
Таких довідок в Добрянці можуть виписувати до 30 на день, каже Світлана Бицько. Жителька Олешні пані Наталія брала довідки для своїх дітей та родичів, що не проживають разом із нею.
Один раз сказали на все время до конца войны. Идешь у сельсовет, берешь документы, дочки мне я брала, дочки мне и сестрины брала. І з цією довідкою вже як приїжджаєш, так там у тебе требують, що прописка ж чернігівська, а треба, щоб було куди ти їдеш.
Тим часом персонал кафе на території комплексу продовжує виходити на роботу. Володимир каже, час від часу відпочивальники на Голубих озерах все ж з'являються.
Это очень редко бывает. Но, тем не менее, кто-то приезжает к родственникам в село. То есть они же могут приехать. И поэтому там вот люди могут зайти.
Аліна Клименко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.